Малий кубок «Укрексімбанку» знайшов свого володаря. У фінальному поєдинку за приз у десять тисяч гривень зійшлися команди п'ятнадцятої та дев'ятнадцятої шкіл. Попри напружений поєдинок, дворазові чемпіони великого турніру так і не змогли протистояти супернику. З кінцевим рахунком три нуль п'ятнадцята школа здобула абсолютне лідерство у матчі.
Перед початком було дуже страшно, ну, і що це рідко буває. Ну, але ми всі перебороли свій страх і виграли.
В рамках урочистого закриття малого кубку кожна його команда-учасниця отримала солодкі подарунки, а також рюкзаки, плакати, диплом учасника та ді ві ді-диск із найяскравішими моментами турніру. Без призів не залишилася і двійка фіналістів. Їх нагородили медалями, дипломами та подарунками від партнерів.
Емоції дуже позитивні, тому що ми побачили е, навіть на малому кубку е, серед команд, які не попали до фінальної частини великого кубку, е, по-перше, дуже змістовну гру. Е, дуже приємні емоції, тому що на цьому матчі було присутні практично двадцять дві школи і багато дітей, батьків сьогодні побачили фінальну частину.
Ми спортивний банк, спортивний колектив, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість якось посприяти підтримці саме дитячого спорту в місті. Ми дуже задоволені співпрацею із «Ураганом» і якістю організації цього турніру, тому будемо дуже щасливі в наступному році теж підтримати цей турнір.
А от перші фінальні ігри Великого кубку ен еф ка «Ураган» заплановані на другу половину квітня. Остаточний переможець шкільного турніру буде відомий вже на початку травня.